Розпочали засідання сесії депутати із затвердження районних програм. Зокрема, щодо програми економічного і соціального розвитку на дві тисячі чотирнадцятий рік, то частину тих коштів, які були виділені відділом освіти та сільськими радами на співфінансування медицини, а це понад один мільйон гривень, відповідно по домовленості передали освітянам для проведення робіт з енергозбереження загальноосвітніх шкіл району.
Є пропозиція збільшити, збільшити районний бюджет на цю суму і передати мільйон дев'яносто тисяч сто п'ятдесят гривень на відділ освіти для впровадження енергозберігаючих заходів протягом дві тисячі чотирнадцятого року.
Також на сесії затвердили звіт про виконання районного бюджету за перший квартал дві тисячі чотирнадцятого року та внесли зміни і доповнення в цей основний фінансовий документ на поточний рік. На засіданні депутати вирішили створити тимчасову контрольну комісію районної ради з питань упередження протиправних дій та запобігання проявам корупції в установах та організаціях усіх форм власності. До неї увійшли керівники райради та по одному представнику від кожної фракції. Усі, проти кого були вчинені протиправні дії шляхом зловживання посадовими особами своїм службовим становищем, можуть звертатися до комісії, адже, як повідомив заступник голови районної ради Сергій Твардовський, вона має широкі повноваження.
Ця комісія може викликати на свої засідання будь-кого, незалежно від того, де він працює. В тому числі це може бути і працівник міліції простий, і начальник міліції зобов'язаний прийти на цю комісію, дати пояснення. На засідання цієї комісії зобов'язаний прийти і дати пояснення працівник Служби безпеки, керівник Служби безпеки, прокуратури і інші. І комісія має право робити з цього приводу висновки, рекомендувати Раді звертатися про недоцільність перебування таких осіб, осіб на, на відповідних посадах, звертатися до правоохоронних органів про те, щоб вони за наслідками розгляду таких питань вживали оперативних заходів.
Створена комісія повинна сприяти розвитку бізнесу в районі, переконаний голова районної ради Василь Дзунза.
Це ми бажаємо адміністрації і це ми бажаємо всім службам, які є сьогодні в нашій, на нашій Калущині, не мішати працювати тим, хто може сьогодні поповнювати бюджет, створювати робочі місця і давати широку дорогу для малого і середнього і крупного бізнесу.
Також депутати повернулися до питання щодо перевезення пасажирів у районі. Нагадаємо, що відповідно до рішення районної ради від тридцятого квітня мешканцям Калущини пропонували сплачувати за проїзд на усіх маршрутах у районі на п'ятнадцять відсотків більше від діючого тарифу, за умови, що таке підняття вартості послуги не перевищуватиме однієї гривні. А перевізники зобов'язувались розмістити у транспортних засобах оголошення із новим тарифом, але рішення було проігнороване. Директор автотранспортної асоціації Юрій Мутовін, в свою чергу, запевнив, що про рішення тридцятого квітня дізнались тільки недавно, тому вже з сьомого травня перевізники врегулювали ціни. Але, як зауважив депутат районної ради Богдан Дадяк, рішення районної ради і досі не виконується, нових тарифів в автобусах так і не вивісили.
Їжджу засобом фіксації, фотоапаратом, так? І спеціально даю гроші, так? Їжджу громадським транспортом.
В цей складний час, кажу, бо всі так е, робили, скажімо, щодо, скажімо, предметно, маршрут Калуш-Новиця. Від двадцять восьмого числа, як підняли собі без жодного нормативного документу, так і дотепер працює. Старі тарифки є, перепрошую. Нових немає.
В свою чергу голова райдержадміністрації Микола Жовнір повідомив, що більшість перевізників понизили ціни відповідно до рішення районної ради, але якщо надалі рішення ігноруватиметься, то до них приймуться міри. Синхрон.
Я підтверджую, що більшість перевізників, значить, ціни понизили відповідно до рішення районної ради. Якщо вони не будуть виконувати, ну, умови, значить, в тому числі цієї угоди на пасажирське перевезення, значить, звичайно, при проведенні тендерів буде це враховано, буде розірвана угода і їм більше не буде надаватись таке право.